Шекспір казав: світ театр, і ми всі в ньому актори. Та сьогоднішній випуск про людину, яку по правді можна назвати геніальним актором, що присвятив усе своє життя мистецтву і сцені, і екрану.
Так звучить твоє місто.
Всім привіт! Це Промашка по Балті. І ми вирушаємо на вулицю, яку перейменовано на честь Богдана Сильвестровича Ступки, видатного українського актора театру і кіно, героя України, лауреата Шевченківської премії, який зробив величезний внесок у розвиток української культури та мистецтва. Ну що, поїхали?
Куди їдемо?
На вулицю Богдана Ступки.
А, Плеханова.
В минулому. А ви, до речі, дивилися фільм «Вогнем і мечем» за участі Богдана Ступки?
Ні.
А, якщо ви не дивилися «Вогнем і мечем», то ви досі не бачили, як український гетьман може налякати полк ворогів одним лише поглядом. Ви пропустили момент, коли Богдан Хмельницький за три хвилини робить більше дипломатії, ніж весь ООН за рік. І ви точно не відчули, як це, коли історія оживає так, що хочеться брати шаблю і кричати «За віру і Україну!». Ну а якщо серйозно, це кіно варто подивитися хоча б заради легендарної гри Ступки. Він не просто грає Хмельницького, він і є Хмельницький.
На нашій землі ніякої шляхти, ніяких ксьондзів, наша влада, наша віра. Дотрzymacie warunków – pokój.
Виконаєте умову – мир.
Nie dotrzymacie
Не виконаєте – війна.
–
Вулиця Богдана Ступки починається на перехресті з вулицею Красноярська.
В очі мені. Я безсонний ходжу третій день. Ви спитаєте мене, хто вона?
А закінчується на перехресті з Коритнянською.
Я зустрів її в театрі.
Він народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у день народження своєї матері. Йшла війна. Сім'я Сильвестра та Марії Ступки кілька років дуже чекали цієї дитини, молилися за її народження, тому й назвали єдиного довгоочікуваного сина Богданом, Богом даним. За кожним великим чоловіком стоїть велика жінка. Жінка, яка дала життя талановитому українцю Богдану Ступці, яскраве цьому підтвердження. Мати впродовж усього життя мала великий вплив на Богдана. Останнє, чого вона хотіла для свого сина, це акторської долі. Тому після закінчення Львівської середньої школи Богдан спробував вступити на хімічний факультет місцевого університету. Проте не вдалося скласти іспит. Ступка влаштувався в обсерваторію, проте, на щастя, астроному з нього так і не вийшло.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
З самого дитинства його оточувала творчість. Батько Сильвестр Дмитрович співав у хорі Львівського оперного театру. Тому не дивно, що своє дитинство Богдан, якого батько постійно брав з собою на вистави, провів за театральними лаштунками. І потім вирішив пов'язати з театром своє життя.
Щось сталося?
Ну, поки що нічого не сталося. Але чутка є.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років дитяча мрія Богдана Ступки отримала шанс на втілення. Він стає артистом Львівського академічного театру імені Заньковецької, в якому провів сімнадцять років. З роками на запрошення переїхав до столиці на службу до драматичного театру імені Франка, де згодом обійняв посаду художнього керівника.
Я підзаймаюся мистецтвом, розумієте? Я грішми не займаюся.
Він зіграв понад сто ролей у кіно та понад п'ятдесят ролей у театрі. Йому підкорились ролі гетьманів Івана Брюховецького, Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Чингісхана. Однак для багатьох він залишився могутнім і сильним Тарасом Бульбою. Він не просто відтворював ролі, він був голосом і обличчям української історії, її героїв та трагедій. Його творчість сприяла піднесенню престижу української культури на міжнародному рівні, а його акторська майстерність, щирість і мудрість залишили глибокий слід у серцях мільйонів глядачів.
Я дуже вдячний, що ви прийшли сьогодні до нашого театру, театру Франка. Це дійсно правда, що він прекрасний театр. І тут працюють прекрасні актори.
Встиг Богдан Ступка і попрацювати в уряді Віктора Ющенка, де його призначили міністром культури України, або, як він сам називав свою не дуже довгу роботу на цій посаді, міністром оборони культури. Ось як без особливої радості згадував Ступка період своєї роботи в міністерстві.
Приходжу до театру на звичайну репетицію і відчуваю якусь напругу серед інших акторів. Чомусь вони вирішили, що тепер до мене треба ставитись якось особливо.
До речі, щодо досягнень. За життя український митець отримав державні відзнаки.
почесну відзнаку Президента України, орден за заслуги другого ступеня, орден за заслуги першого ступеня, орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня, почесний громадянин Києва, орден князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня, звання Герой України за визначний особистий внесок у збагачення національної культурно-мистецької спадщини, Державну премію України імені Олександра Довженка. Посмертно. Богдан Ступка був відомим не лише своїм талантом, а й своїм витонченим стилем.
Ой, Господи, я знаю, що ти скажеш.
Одним із його фірмових аксесуарів були капелюхи. Він їх просто обожнював. Пристрасть до капелюхів – ще один штрих до його харизматичного образу. Він завжди виглядав елегантно і підкреслював свій неповторний стиль. За словами самого Богдана Сильвестровича, життя – це театр, а актор без капелюха – це як театр без куліс. У дві тисячі двадцять першому році до вісімдесятої річниці з дня смерті актора на його будинку відкрили горельєф. Чому майстер зображений саме в такій позі, запитаєте ви? Річ у тім, що Ступка завжди знімав капелюх, коли вітався зі знайомими.
Зі мною це зробила, не в моїх силах ти мене підкорила. Кучері твої це якесь божевілля. Всіх закрутила і
Від квартири, де проживав актор, до театру, в якому працював, всього п'ять хвилин ходьби. Та Богдан Сильвестрович долав цю відстань за одну годину, бо приємно було вітатися з приємними людьми. Він мав величезний успіх, славу, світове визнання. Ще за життя його називали актором номер один та був зовсім не зірковий, дуже інтелігентний і толерантний. У ньому геніальність митця і щирої людини.
Я себе не відчуваю зіркою. Це ж формальні всі речі.
Добрий день, дівчата. А ви знаєте, хто такий Богдан Ступка? Хто це? Супер! Поцікавтесь, подивіться його фільми. Це, це видатна людина і дуже, дуже класно, що такими іменами називають наші вулиці. Дякуємо вам. І вам також. Такі дівчатка нам зустрілися. Милі і приємні. Так, Богдана Ступки є табличка, супер.
Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила
А ми нагадуємо, що перший крок до зміни таблички – це зняти стару. Залиште тільки нову.
мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила.
Мила моя, люба
Сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
Доволі жива вулиця. Тут є дітки, привітна молодь, дуже багато будиночків таких гарних. Заїжджайте сюди в гості.
Нехай зорі тануть іскрами в небі, вітер реве свистом далеким, нехай шлях тернистий, нелегкий, а хвилі не дають доплисти до тебе. Хай мости провисають над мистом, хмари тягнуться самі над містом, розірвуть небеса так барвисто, сліди дощ замітає та визнай.
Премії, театральні вистави, вулиці – все це нагадує про велич його таланту. Тому якщо ти живеш на вулиці Богдана Ступки, не відкладай на потім.
На шляху негоди пусте, пусте, ладен хоч звернути гори, а
Зніми табличку з назвою. Ну, звісно, якщо ти цього досі не зробив. Нам є ким і чим пишатися. Богдан Ступка – це не просто актор, це людина, яка втілила дух української культури на сцені та екрані. Його ролі не просто гра, це живі образи, які змушують замислитися про Україну, її боротьбу та її майбутнє.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Людина, епоха, його внесок у культуру настільки глибокий, що його ім'я закарбоване в історії України.
Правда, я хотів би знати, на якій я сторінці в тій книзі.
Мрією мого життя було, щоб українська культура стала відома в усьому світі. Мрії повинні здійснюватись, і я щасливий, що маю можливість сприяти цьому.
Він пішов у засвіти, та мрії його здійснюються.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має.
А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
У пам'яті і нинішніх, і будучих він буде духом, словом, садом, завжди ведучим. Він стане птахом, небом, полем, був даний долею і Богом. Він не зайде в театр ніколи, але й не вийде вже із нього.
А моїм близьким, друзям і ворогам теж передайте моє вітання, що вони не згадували мене лихим словом. Якщо ж я вас як-небудь образив, пробачте мені великодушно.
У кожного народу є голос, який не сплутаєш ні з ким. У нас це голос Ступки. То він гримів, мов грім, то воркутав, як голуб із пораненим серцем, а часом просто гляне в кадр, і вся країна вже плакала. Він був не просто актором, він був емоційним вайфаєм України, підключався до кожного, хто мав серце. Це була «Промашка по Балті». Підключайся, включайся. З вами була Ірина Белюга і наша творча компашка. До зустрічі на вулицях рідної Балти. Компашка, промашка. Звучить?